Доброго дня, друзі! До нас в українську благодійну організацію «Я допоможу» приїхав наш дружбан Ігорьоня, він харківського направлення. Він доброволець. Він робить дуже-дуже-дуже багато і важливих справ. Підгрузили всього потроху. Велосипедик дали, П К частіше приходиться отак от потихеньку, термокупол дали. Всього потроху від фундації кооперації та наших американських партнерів, які дають всякі різні такі бебіхи. Вони теж дуже-дуже-дуже потрібні. Ложки, вилки, мило, миючі засоби, розжиги. Холодильник дали від Я і Кості сорокатого, ось такий холодильник прикольний. Ну цього потрохи. Риса, мюслі, пліточки, лосьйончик. Чим багаті. Ігорюня не дав нам загрузити так, щоб конкретно, бо у нього ще є спецзакази. Тому так от і зробили. Що, хлопці, працюємо далі. Йдемо. Дякую всім партнерам, хто стоїть разом з нами та з другими організаціями, стоять у підтримки З С У. Не дивіться на, на Т Ц К, на всі оці розмови. Робіть далі. Завтра ще буде день, завтра будуть перемени. Має бути так. Буде все добре. Працюємо, йдемо далі. Дякую.